Усім привіт! Мене звати Maryna Davidovych і ви на моєму каналі Simple та Glamour. Зараз ми їдемо до супермаркета за продуктами харчування, а точніше за смаколиками на Хелловін. Спочатку ми вирішили поснідати. До речі, пам'ятаєте цей кардиган з минулого відео? Моя улюблена кав'ярня робить дуже класні сніданки. Тут завжди смачно та затишно. Ми замовили сніданок під назвою Veggie Babsi. Це яєчня глазуня на тості з авокадо та овочами. Ще брецель з маслом, а на солодкий петіфур, ну як завжди, капучино. Смачненько. Ну що, поснідали? Рушаємо до супермаркету. Квіти які гарні. Шукаю хеллоуінські солодощі. Де ж вони? Самі різдвяні. До Різдва ще 2 місяці. Ось нарешті шоколадки з відьмами. Беру. Зараз йдемо до овочів за гарбузом. Гарбузики. Дивіться, який кумедний. Вічка та ротик. Ось ще які величезні. Ну, все купили, зараз їдемо додому. Зараз я вам покажу, які покупки ми зробили на Хелловін. Ну, звичайно ж, квіти, соняшники.
Отакі цукерки від Kinder Surprise. Я їх обожнюю, такі малюки, монстрики. Примара, гарбузик, вампірчик. Ще отакі цукерки шоколадні. Шокололі. Ще величезний пакетик отаких цукерок. Два гарбузи. Один отакий. Дивіться, який красивий. Один отакий. Ну, це звичайний, я потім приготую. Зварю чи підсмажу. І ще взяли отакі фрути. Цілу упаковку, я їх люблю. Ну і що ж робити, коли у тебе повний стіл ласощів? Звісно ж, дивитися фільми такі, як Гаррі Поттер або Хокус-Покус. Ну, що я і зробила. Якщо вам сподобалось це відео, ставте, будь ласка, вподобайку та підписуйтесь на мій канал. До наступної зустрічі! Дякую, що додивилися до кінця.